Вікенд нової української музики.
Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Сьогодні гість нашої студії ХАС. Ми поговоримо про цікаві колаборації, про український реп, про українську музику, про виконавців різних поколінь. Отже, дивіться і слухайте нас. Я дуже рада вітати тебе.
То дуже взаємно.
Привід у нас неабиякий, я не буду інтригувати.
<laughs> Угу.
Це наша з тобою колаборація, композиція «Пробач», скажімо так, її реінкарнація.
Так.
Я буду тебе питати про подробиці, не буду питати, як вона написана. Ми багато на інших радіостанціях розпитували, а зараз я ніби гість, що я буду питати про те, що я знаю.
Так. Ага.
Але я запитаю інші подробиці, бо чекала цього ефіру, аби запитати.
Клас. Коротше, ті питання, які ще мені ніхто не поставив.
Які тобі ніхто не поставив.
<laughs> Добре.
Ти казав, що ти цю пісню чув в юності.
Ну, я пам'ятаю це ще точно за свого студентства, тому це ще, воно в мене асоціюється з якоюсь такою і відповідальністю першою, і першою безвідповідальністю. <laughs> Це тоді десь, тому я так відчуваю, що це десь був юність моя така.
А ти пам'ятаєш, яке враження взагалі на тебе справляли пісні, от артистів, мої пісні, пісні тих, хто тоді звучав по радіо?
Угу. Угу. Угу.
Як ти до цього ставився? Бо я так розумію, і мама це більше слухала.
Це було виключно заслуга мами, тому що моя мама взагалі фірмачка. Вона слухала спочатку, коли я ще зовсім-зовсім маленький був, вона слухала Guns N' Roses, Aerosmith, Queenів. А потім, коли ми переїхали з Сирії в Україну, вона почала слухати принципово, ну, виключно тільки українську музику. Відповідно, а моя бабуся виключно народну творчість. Через то навіть в певний період я вважаю себе щасливчиком, тому що свого часу, забігаючи наперед, коли мені там було вже 20, і я взяв участь в одному талант-шоу на одному з каналів, і мені дали співати російськомовну пісню, я сказав, що я її не чув, а це, виявляється, був хіт. Тобто настільки я був закритий від російської і російськомовної музики. Я не знав її, я навіть не знав про її існування. Ну, тобто, максимум, що було десь щось наближене, це було, типу, Gypsy King, який, типу, от щось від глем-року і від української музики, це єдине було від хвістя. Тому все, що тоді було в нашій хаті, це було прямо круте, українське, проукраїнське. І я пам'ятаю, це завжди, завжди щось таке до мурашок. Це, знаєш, коли дитина дивиться на батьків, як вони реагують. І я пам'ятаю цю реакцію моєї мами, як о, і тут, і тут, і там, о, зранку до ночі, вона мені сьогодні подзвонила, я йду. І це я тільки що, якщо що, то я не сказав свої плани на вечір, це назви пісень. <laughs> Ну, типа.
Коли ти почав роботу над піснею «Пробач», а я про це вже розповідала, це від мене йшла ініціатива, я зателефонувала.
Угу.
І ну, перед тим Слава Дьомін, потім я. І це все склалося. Як ти довго думав над своєю музичною лінією і смисловою?
Я сьогодні, напевно, зізнаюся прямо чесно. Я з тих таких куражних дядьків, але які насправді користуються послугами терапевта. І я сьогодні зранку, перед нашим ефіром, в мене сьогодні якраз була сесія з терапевтом. І я сьогодні зізнався, що до мене буквально вчора ввечері, до мене прийшов інсайт, що я був настільки щирим в тих словах і настільки щирим в своїй історії, і мене настільки сильно закинуло туди, що я навіть коли писав сценарій до нашого кліпу, я навіть не думав, про що я пишу. І до мене аж тільки вчора ввечері мене догнало, про яку людину я це писав, про кого це було. Тобто це була настільки закрита історія, мені здавалося, що я її проріс, і що вже це було давно, і це там років 15 тому, і це щось таке перше невинне, і як воно так вийшло, що розійшлось. І я сьогодні прямо присів, мені аж холодно стало від того. Я такий сижу і такий, ого. Тобто спочатку воно пішло... Я вже одного разу говорив про те, як нам, творчим людям, дуже пощастило з тим, що ми можемо сублімувати емоції. Так от в мене якось воно пішло на випередження. Я спочатку сублімував, я реально розказав свою історію, я розказав про те, як сталося так, що сьогодні я той, хто не говорить слово «пробач», а просто каже, що мені шкода. І що змінилося від тих часів, і я сьогодні прямо реально перед нашим ефіром я присів і собі думаю, боже, так це ж про неї, це ж про нас тодішніх малолеток, які вірили в любов і казали, боже, це ж все, раз і на все життя. <laughs> Це насправді було дуже сильно. І я сьогодні тільки усвідомив, наскільки спочатку написав, а потім пролікувався. Оце класний такий ефект, бомба просто. <laughs>
Слухай, ну ми з тобою емоційно вкручені в цю історію, я по-своєму, ти по-своєму, тепер ми вже разом.
Угу.
Але в роботі над піснею були люди, для яких, в принципі, ця пісня просто пісня. Хто працював з тобою над нею? Тому що це твоє аранжування, твоє музичне рішення і твоя ідея, щоб вона звучала саме так.
Угу. Угу. У мене є тільки один помічник, з яким ми працюємо вже, мені здається, 15 років. Це Віталій Літягін. І я знайомий з ним як з таким трошечки неемоційним дядьком. Він такий, який вже перетрубачив тої музики, тільки моєї, ого, скільки, а це ж в нього клієнтури дуже багато. І він такий, зазвичай він дуже спокійно реагує на всі ідеї. Це вже треба добре знати людину, щоб по макроміміці розуміти, що йому подобається чи не подобається та пісня, яку він робить або до якої він залучений. А тут я розумію, що я вперше за стільки років нашої дружби, я розумію, що в нього реакція якась не його. Ну, Віталій Леонідович, знаєш, 40 з хвостиком, дядько такий каже, серйозно?
Пробач, ми будемо. Так, добре, я подумаю, дивися, я тебе дуже прошу, ми мусимо зробити так, аби не зіпсувати ту пісню. І я кажу, то добре, так, він сам почав так хвилюватись, він каже, я тобі просто чесно зізнаюсь, він ніяких мені особистих історій не розказав, він каже, але я тобі мушу чесно сказати, як я почав ще чути ту пісню по радіо, тоді, він каже, я так тоді пишався за українську музику, в мене якісь, я бачу по очах, це дуже видно по очах, сама розумієш, видно дуже по очах, коли та пісня має якусь особисту історію. І мені подобається, що тут зійшлися люди, які кожен десь по-своєму щось бачить, то життя вже якось там має якийсь свій досвід. Але тут ми зійшлися на відповідальності, на повазі, на вдячності. Я зараз безпосередньо до твоєї творчості. <laughs> Я про це. Я правду говорю. І ми так якось зійшли, і ми якось трусилися над цим. Ми так сиділи, ми так хвилювалися, ніби ми познайомилися з Віталіком в 2000, напевно, 9 чи 10 році. І от ми тоді такі два, як я кажу, <laughs> падлітки, підростки. <laughs> І ми такі сидимо, і ми такі ніби згадали, ніби як ми тодішні зустрілися. Ми такі дитяче хвилювання, ніби ми вперше щупаємо, що таке музика. <laughs> Це дуже було круто. Дуже круто.
Ну, от для мене, насправді, і це, я розумію, такий фідбек важливий за ці 3 дні, поки пісня вийшла, що дуже багато людей зараз мені кажуть, яка насправді це була і є крута пісня, як вона круто зроблена. І мені хочеться цим людям сказати, так, вона була круто зроблена, бо я викладала всі свої зусилля, всі свої можливості. Це не одна круто мною зроблена пісня. Просто час був такий, що, от, наприклад, на Радіо Промінь, де ми з тобою зараз знаходимося, ця музика звучала, а всі інші радіостанції, вони не були аж таки прихильні до української музики.
Це правда, так.
Тому це для мене теж дуже важливий досвід. Ще одне запитання.
Угу.
Я прийшла на зйомку кліпу, зняла в своєму епізоді, але потім я побачила, що це фактично справжнє кіно.
Угу. Угу. Так.
А зараз мало хто заморочується над цим, над справжнім кіно.
Угу.
Ти заморочився. Чому?
Тому що я ріс на правильній музиці. От тільки що була дуже велика історія про те, як треба робити це трушно. І я вважаю, що так треба робити. Тому що українська музика на сьогоднішній день, я вважаю, що вона має коріння і жива тільки за рахунок отакого правильного підходу. Коли треба, так, всі зусилля, так, всі ресурси. Так, ми живемо в такій країні, де, умовно кажучи, про директора великого холдингу, колись ще донедавна в Вікіпедії було написано, що він клав руку на якісь, не знаю, які псалми і казав, що ніколи україномовної музики в нього на радіостанціях не буде. А ми вже були собою на тій радіостанції, де він клявся, що ніколи україномовної музики не буде. Отак. Тому час плине, але головне, якщо ти робиш на совість, якщо ти робиш якісно, так буде. Я знаю про те, що зараз навіть мені здається не модно робити сюжетні кліпи, тому що є оці всі статистичні прорахунки, про те, що це невигідно, про те, що це не треба, про те, що пісня має тривати 2:30, а не 3:30, як в нас, про те, що, типу, людина дивиться одну хвилину, а далі вона не дивиться сюжет. Абсолютно мені без різниці. Я ріс на класній, якісній, крутій музиці. А значить, типу, чому я маю робити це неякісно? Якщо в мене прийшла ідея кіно, значить я хочу кіно. <laughs>
Ми цю пісню презентували в прощений тиждень.
Угу.
І фактично сьогодні субота, сьогодні і завтра люди мають просити пробачення за все.
Так.
От як ти вважаєш, наскільки це важливо і складно попросити пробачення?
Угу. Для мене це супер важко. Визнати свою провину. Ну, я взагалі якось, мені здається, років 10 я намагався вибудовувати своє життя так, щоб не просити пробачення. На випередження. Наприклад, я ж такий, ну, по мені видно, що я можу ляпнути щось дурне. І я щось сказав, бачу по очах, що щось не сподобалось, такий: стоп, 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 стоп. Я мав на увазі оце. А ти про що подумав? Просто якщо що, тільки щоб уникнути оцього пробач. Але я розумію, що в своєму житті, ну, особливо, напевно, такі люди, як я, частенько ображають інших. Таке буває. І для мене просто це навіть саме слово пробач, там, вибач, воно має якесь таке тяжке, господи, значення. Мені так до нього треба дозріти, щоб це своїм ротом сказати. Це дуже важко.
Ну, якщо ми будемо говорити про християнство, то це, власне, в цьому і сенс. Для того, це слово і є, для того, щоб трошки, знаєш, затлумити свою гординю і вміти подивитися очима іншої людини і вибачитись.
Угу. Угу.
Ще таке, який взагалі у нас вийшов з тобою жанр? Бо, по суті, це була поп-музика.
Так.
Ти читаєш, тобто це реп.
Угу.
По факту, на виході, що це?
Насправді дуже круто те, що колись свого часу, десь на початку, всередині 90-х, просто зрозуміли, що сухий реп, він вже сам по собі не живий і він не має розвитку. Максимум, чим ти можеш його розвинути, це якимись музичними семплами з інших напрямків музики, типу блюзу, типу якогось R&B, деколи джазу, деколи взагалі класики. Через то всі почали розуміти, що не треба узагальнювати, типу, не треба спрощувати до слова реп, а краще узагальнити до слова хіп-хоп. Чому? Тому що це величезний, величезний жанр, який, тобто, по факту, якщо ми говоримо про хіп-хоп, то ми говоримо і про Емінема, ми говоримо і там про Ейкона, ми говоримо там про людей, які ти слухаєш, і такі, так ці ж пісні абсолютно різні. Чудово, це все хіп-хоп. <laughs> Тому так.
Ну, я насправді люблю цю музику, тому що мій брат її слухав, слухав багато, він мені намагався пояснити.
Угу.
Я люблю і реп, і хіп-хоп, тому що це насправді трушна музика.
Угу. Угу.
Це от як рок, музика протесту, так і реп – це музика правди для мене.
Так. Угу.
Знаєте, багато слів, вони не заримовуються, кров, любов, морков, а вони насправді несуть якийсь сенс.
Угу.
Але що я прочитала, ну тобі взагалі-то закидають в тому, що ти в реп-тусовці, що ти не такий вже і репер, бо ти дрейфуєш в бік поп-музики. Як ти до цього ставишся?
Справа в тому, що я дрейфую в всі напрямки музики. Мені здається, що я не змішував реп Лише з блатняком і з дезметалом. Я мішав реп дуже з величезною кількістю музики. І я вважаю, що мені вдається це робити. Мене, правда, ніколи не сприймали в реп-тусовці, навіть чисто за зовнішній вигляд. Тому що я ріс на рок-музиці. Моя мама слухала рок-музику і українську, а потім вже українську. І через те я завжди виглядав, коли я зайшов в цю індустрію, як це модно називати, я зайшов в вузьких джинсах, в великих чорних ботах, як це називається, в гадах, в касусі і з слікбеком, як колись носив Елвіс Преслі. Тому, типа, я не зайшов туди, як виглядають класичні репери. Сьогодні вже репери намагаються так вдягатись, типу, як це. Тобто я навіть зовні ніколи не виглядав як репер. Мені здається, навіть більше сьогодні я виглядаю як репер в широких штанах. Тому таке. Я ніколи стосовно цього себе якось ну, не утискав. Мені подобається те, що я можу творити, бо чим вужче, тим важче, мені здається. Тому так.
Ну, і ми зараз з тобою здивуємо і реперів, і попсовиків, і рокерів, насправді, і себе, в першу чергу, і наших слухачів, тому що це зараз вперше, коли ми репетирували, до речі, то подумали, що а чому би не існувати і такі версії, бо це буде версія акустична.
<laughs> Себе в першу чергу. <laughs> Угу.
Я беру гітару свою на ефіри практично завжди, і з гостями ми так імпровізуємо, ну а ми, звісно, будемо імпровізувати на тему пісні «Пробач».
Угу. Клас. А в мене буде марахасік.
Навіть не один. Навіть не один.
<laughs> Да.
До речі, нашим слухачам хочу сказати, що у нас є YouTube-канал, і всі наші інтерв'ю можна буде подивитися на YouTube-каналі, і можна подивитися, як виглядають маракасики, як виглядає гітара і як виглядаємо ми.
Так.
Ну що, почали.
Ага.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Yeah. Угу.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Знову порожнє місто, тінями на лиці, сповіді егоїста, совість лише в таксі, все, що приходить після, бліками в темноті, ніби знайома пісня, але слова не ті, наче меломан сам я затер платівку, наче обікрав банк, але без готівки, повернув назад, ніби провтикав зупинку, єдине, що сказав би, якби дали ще хвилинку.
Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости.
Спалювати мости.
Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Yeah. Може я, може ти. Угу. Yeah. Якщо я знову потраплю у ті ж тенета, на тому ж місці зажує нову касету, кого мені винити, крім себе, за всі секрети? У моїй шафі затісно стало скелетом. Життя лишає шрами з зморшками на лиці. Життя — це як екзамен, дипломи тут не усіх. І як би не втішали всі ляльки, вони пусті. Ти наперед пробач, що залишу на самоті.
Пробач, Хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости.
Спалювати мости.
Пробач, може я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Пробач. Та може я, може ти. <laughs> Тут бракувало ще.
Отже, пісня «Пробач», дебют, це перший раз акустична версія і колаборація в ефірі студії Радіо Промінь. Нашим гостем був ХАС, я Марія Бурмака. Дякую тобі, що ти прийшов до нашої студії, дякую за роботу і дякую за цю колаборацію.
Дякую вам. <laughs> Клас, дякую, навзаєм. Дай Боже здоров'ячка, шановне панство, дорога родина, мене звати ХАС. Закликаю кожного з вас підписатися на YouTube канал Радіо Промінь. Треба підтримувати українське, бо хто, як не ми, правильно? Подякував.